Обурені планами керівництва працівники Золотоніської птахофабрики кажуть, їх змушують отримувати зарплату в іншому банку. Майже 150 співробітників уже погодилися на це, утім не всі, бо вважають, що їх позбавляють права вибору. Анна Васильєва розбиралася у ситуації.
Понад 3 місяці на них чиниться шалений тиск, скаржаться працівники підприємства. З невідомих причин їх почали примушувати відмовитися від обслуговування в одному банку та перейти до іншого.
Людей силою поперетягували, загрожували звільненням різними способами. Директора доводили до того, що він кілька разів був на лікарняному.
Майже 150 працівників змінили банки, перейшли до фінансової ініціативи. Але, кажуть, тепер шукають, де зняти готівку. Власних банкоматів фінансова ініціатива у районі немає.
Ми б теж не переходили в цю фінансову ініціативу, але нас заставили. Нас заставили перейти. Нас шантажували тим, щоб ми писали заяви на звільнення. Ми навіть не знаємо, яке в нас відділення оформили, де знаходяться банкомати, де сам банк, ми навіть не знаємо, де він знаходиться.
Люди стверджують, колективні скарги до керівництва не допомогли. За місяці неоголошеної війни залишилося тільки троє працівників, які досі боронять свої права. Зустрітися з директором підприємства не вдалося. Його не виявилося на місці. Зате поспілкувалися з ним телефоном.
Є розпорядження керівництва зверху перейти, перевести зарплатний проект в цей банк. Той, хто не згоден з виплатою в банку фінансової ініціативи, той не, ми його насильно не заставляємо.
На думку незалежного юриста, порушення закону з боку керівництва очевидне, і справа повинна розглядатися у прокуратурі.
Жодним чином керівництво не може впливати, тиснути, нав'язувати працівнику саме установу або де він повинен обслуговуватися і отримувати, через яку установу банку отримувати відповідні грошові кошти, саме заробітну плату. Тому дані дії вони повинні класифікуватися вже за Кримінальним кодексом України і повинні розглядатися у органах прокуратури.
Працівники птахофабрики впевнені, те, що їх змушують отримувати зарплату в іншому банку, не випадковість. Кажуть, що власником їхнього підприємства є засновник банку «Фінансова ініціатива». Під прицілом відеокамер працівники написали звернення до прокурора Черкаської області з проханням розібратися у цій справі. Анна Васильєва, Ірина Гілюк, Юрій Дубина, Черкаська служба новин.